Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні двадцять шосте квітня, да, бо можу помилитися вже по днях, двадцять п'ятого року. Христос Воскресе! Відео сьогодні наше буде присвячене тому, що, уви, знову до нас приходять заморозки, похолодання і можливі заморозки. На сьогоднішню ніч передають плюс два градуси у нас, а на слідуючу нуль. А вважаючи на те, що ми трошки в низовині, і в нас завжди температура якби на ділянці нижча від тої, що прогнозована на два градуси, це ну, не було такого, щоб, щоб совпадало. два градуси мінус — це однозначно. Тобто, якщо передають два, то буде сьогодні нуль у нас, а завтра може бути і мороз, заморозок до двох градусів. Того ми проводимо, уви, укриття нашої, нашого винограднику, тому що виноградник пішов вегетувати. Бачите, який вже приріст, ранні сорти і які ближче до будівель, бачите, ось, ось такі от вже в такому стані. Видно вже суцвіття, і дуже буде прикро, якщо це все померзне. Звісно, то і хочеться його зберегти. Як ми зберігаємо? У нас вже є опит минулого року на винограднику. Того ми будемо, нічого не будемо видумувати нового, а все-таки будемо робити те, що, те, що ми робили в минулому році. А що ми робили? Закривали агроволокном старі кущі, які вже, ну ось такі, ось, бачите, де багато лоз на плодоношення залишено, більше чотирьох років і, ну, якби і вище. І також я, так як агроволокна на все не вистачає, звісно, бо тому що це теж дороге задоволення, то закриваємо ще й соломою. Я молоді кущі, одно, одно, двох, трьохрічні, опускаю назад, приколюю їх шпицями до землі і закриваємо соломою. І так вони можуть бути декілька діб під соломою, ніяких проблем. Так само агроволокні може бути чотири-п'ять, навіть до тижня. Виноградник може бути під агроволокном і фактично нічого їм немає. Того року аж вже був приріст при других, при другій хвилі заморозків. Приріст такий, що впирався в агроволокно, загибався і ріст. І не було ніякого шоку в кущів, нічого. Вони прекрасно росли при тих мінусових температурах, що були вночі мінус три градуси, витримували без проблем. Агроволокно п'ятдесятої плотності, і воно йде в два шари. Ось так, як воно в бухті в нас було скручене. Покажу ближче зараз. Як було скручене в бухті, так ми його в два шари. Ось.
І накриваємо. Складностей тут ніяких немає. Перед цим, звісно, я кажу, опит минулорічний вже мені дав такі напрацьовки. Ось бачите, такі дуги поставив, щоб агроволокно гарно лягало і не било по, по приросту. І ще додатково, зараз покажу. Натягнуто ось так. Ось бачите, це від простого, від простого фільтру. Ще шнурочок отак протягнутий по ряду, де, де, де йдуть роз, розпущені почки, де пішла вегетація, для того, щоб не було обломів під час вітру. І в принципі ось так виноградник може стояти, я кажу, до п'яти, до тижня фактично. Це вже опит минулорічний. Того я вам розказую, щоб було всім зрозуміло, що нічого в цьому не буде страшного, якщо ви не відкриєте на день його, а, допустимо, якщо багато ночей будуть заморозки, то залишається так і все. Далі. Тепер ще покажу, йдемо далі, там, де молодий виноградник, трьохрічний, то там елементарно закрито соломою. Ось тут, бачите. Звісно, що кущі по-різному розвиваються. Є ось, ну, такі, але вже, вже лист є, бачите, вже загроза обмерзання досить велика, тому що лист розпустився і, звісно, при заморозку це все, буде, це все обмерзне. Того я не, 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 це, не лінюся, а з дружиною це діло зараз робимо, закриваємо. Показую ось, ось тут цей ряд. Невеличкий ряд, який закривається соломою. Теж нічого складного немає. Опущений виноград. Він ось там ще один кущ не, не закритий, то можете побачити. Ось цей закрию, теж опущу. Бачите, отак. Ось так положена лоза, приколота шпицею, ось, бачите. І все. І зараз це накрию соломою і все. Шар має бути, ну, до десяти сантиметрів вона розпушена, і цього достатньо, щоб не було вимерзання у вас молодого приросту. Ось таке, можливо, трошечки затягнуте довге відео. Вам не знаю, як було дивитися, чи терпіли, чи не терпіли мене. Але ось це самий суттєвий, суттєві варіанти укриття винограднику. Можна укрити, так само положити, закрити його агроволокном, якщо у вас є його достатньо. Не соломою, звісно, що це тут є свої такі незручності, тому що солома, хтось хоче, щоб був, чи була чиста ділянка, можливо, біля будинку це складно зробити. Можна закрити агроволокном. Тоді ніяких якби, незручностей, незручностей не буде.
Що ж, на цьому буду закінчувати. Все, що хотів сказати, сказав. В принципі, перед цим ще кілька слів, що було проведено, які агротехнічні прийоми, які вспів провести. Не на всьому винограднику, але ну, принаймні на половині. Зробив полив невеликий, там літрів по п'ятдесят під кущ води влив. Якщо є бажання підкормити, можна, звісно, під, під цей полив в ями дати якогось мінерального добрива комплексного, наприклад, там нітромофоска, да? шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Розсипали, просип, просапали, по жмені під кущ, просапали і потім полили. Теж буде, буде гарний результат. Можна теж кинути комплексні добрива, калійні. Є такий препарат, є таке добриво Екоплант, і от я ним користуюся. Його, він воно вноситься пізньою весною або ранньою, ну, або весною, пізньою осінню, або весною. Його ефект дії досить таки якби, протяжений. І фактично під час плодоношення гарно тоді вже калій розчиняється, який в цьому добриві, і гарно живі кущі. Замітив, що після його використання в мене ну, гарний результат на таких формах, як лучистий, хоча він раніше був так трошечки якби привередливий, да, до, до, до запилення, до формування суцвіть, могли бути невеличкі. Зараз це, от все це локалізувалося і все прекрасно. Чого? Є достатня кількість живлення для куща. Ось так. Більше фактично такого нічого. Між кущами внесений перегній теж, щоб в мене є він в достатній кількості. Вношу по відрі десь під кущ, таке півторашне, ну, літрів по п'ятнадцять під кущ міжряддях, перегній, закультивовано. І фактично екоплан цей же так само ще вніс між, міжряддя під культивацію, там грам по сто на, на погонний метр. І побачимо результат, який у нас буде під час вегетації, та все-таки самий основний результат для, для виноградаря — це коли вже дозріє ягода. Будемо бачити, що з цього вийде. Якщо все буде у нас добре і Господь буде до нас милостивий. На цьому буду закінчувати відео. Якщо вам цікаво, можете писати, дзвонити. Ще є матеріал для посадки, досить гарний, він зберігається в погрібі, тому можна садити ще фактично два-три тижні, його не, не боячись, що він там буде проблеми з прийняттям його.
Також вегетуючі будуть саджанці на кінець травня, червень. Кому буде цікаво, будь ласка, є номер телефону, можете звертатися. За консультаціями теж, хто хоче поконсультуватися, звертайтеся, номер телефону є у всіх. На цьому буду закінчувати. Миру та добра всім, на все добре. Так. Ось результат нашої роботи. Бачите, накрито. Принаймні, можливо, десь треба буде поставити ще камінця прикласти там чи якусь доску. Ну, бачите, зараз ще пройду. Ну, ось такий результат.